Зібрала курчат, іду в сарай. Інколи ранок з кавою перетворюється на ранок з пір'ям та граблями. На цьому тижні ми переїжджаємо з сараю в сарай, а мене звати Олена. Це канал На Ранчо. Вітаю вас, любі друзі! При переїзді з міста в нас дуже багато речей було з собою, і не всі помістились в нашій хатинці, тому ми перевезли багато що сюди в сарай.
Тут у нас був такий склад непотрібних речей. Потрібних, але не зараз. Цей диван і крісло, і ще одне крісло ми занесемо в сарай. Цей мисник я також собі десь його придумаю.
Є в нас трохи і спортивного інвентарю, і новорічні іграшки, також багато взуття, одяг, який не поміщався в хаті.
А ми переїжджаємо з сарая в сарай.
Ці крісла та диван вже переживають третій переїзд. Це був набір, який служив у Сашиних батьків, потім ми його перевезли собі на дачу, з дачі перевезли в цей сарай, а з цього сарая вже перевозимо його в новий. Тут я чаклую, щоб це було значно швидше.
Так, треба було розкласти, щоб подивитися.
І ось вона, омріяна всіми чоловіками, напівкімната, напівсарай, де ти можеш і розважитись зі своїми друзями, коли вони до тебе приходять, посидіти, подивитись, затопити буржуйку та поробити якісь чоловічі справи. А ми з вами перейдемо до перегляду мого саду. І така погода в цей час незрозуміла, знову немає дощів, дуже сильні вітри, і постійно потрібно все поливати, тому що повисихала земля. Радію, що сосни і ялинки нормально прижились. В цю траву, де в мене спланована лісова зона, я насіяла туди ще квітів.
Так, ще я хочу відмітити, що полив з мульчуванням набагато став рідшим. Я пробувала землю під агроволокном, вона волога і по відчуттям легша, ніж це тут, де трава. Якщо подивитись, навіть тут, де не закрито, вона волога земля. Тут от дуже-дуже суха і тверда, її вкопати неможливо.
Так, сподіваюсь, що рослинки будуть рости швидше. Тут в мене росте лапчатка жовта, хоч я й казала, що в мене не буде ніяких жовтих квітів. Щось я не любитель жовтого кольору. Буде вона рости тут. Там ще одна лапчатка. Ось ще одна загубилась, я її випадково скосила. Але вона відростає, я її також пересаджу на другу клумбу. Ще загубився в мене лілейник. Також треба буде його пересадити. Гібіскус також на цій клумбі є. Ось така карликова калина. А тут ще росте скумпія. Не впевнена, що вона тут залишиться, мабуть, я її пересаджу пізніше. І хочу ще докупити скумпій і висадити їх під забор. Один червоний клен, зверху не пустивши жодних листочків, тільки знизу. Добре, що я не повидаляла те, що знизу одразу. Поки чекаю, можливо, тут якісь ще сплячі бруньки прокинуться. І один з сортів шавлії у мене вже от цвіте. Другий сорт шавлії, вона значно більша. Ще я поки чекаю її квітування. А ось другий клен. От він пустив гарно зверху листочки. До нього комбінація з пухироплідника і барбарису. І третій клен також. Я ще поки чекаю, можливо, він зверху пустить якісь листочки. Посадила собі дуб. Хотіла викопати за забором, але той вже здоровий. Тож знайшла інший. І тут зробила собі алею з клена польового. За забором у мене його багато росте, тож я собі накопала. Це така у мене доріжка в лісочок. І ще прокинулись катальпи. Вон які височезні. Будуть мені створювати затінок в саду. І ось ще недороблена клумбочка, квітник. Але також рослинки вже гарно попіднімались. А зараз шкода, що дуже вітряні дні. І те, що я запланувала собі зробити, у мене є одна думка, ідея, не можу її зараз втілити, бо мені треба, щоб була безвітряна погода. У мене є дивна курка. Вона як така курка-інтроверт. Постійно знаходиться сама, щось собі співає під ніс і ще в неї... Опа, опа.
Якийсь дуже дивний хвіст. Він весь час опущений так вниз. Але нічого, живе. Така найкомпанійська з усіх. Трохи дивні крила. На цій ділянці мені дуже не вистачає водойми. Тож беремо лопату в руки. Спершу я пролила трошки землю водою. Не було вже дощів тижні два. І земля суха, її неможливо вкопати. Тому я трошечки її промочу. І в цій зоні з одної сторони в мене крісло, гойдалка, а з другої сторони посаджені клени і зроблений рядочок такий з квітами. Там квіти пізніше ще трошки. І от де зараз фонтан поливає. Тут я планую зробити озеро власноруч. Вже підібрала матеріали. Колись я робила в місті також собі озеро і купляла один набір. Він мені сподобався. Розмір озера має бути приблизно 3 метри на 5-6 метрів. І тут будуть жити рибки. Просто озера в нас тут далеченько, треба їхати до них. А я завжди мріяла про те, щоб в мене ділянка виходила на вид з якоюсь водоймою. Ну, нема, тож будемо робити водойму в дворі. Так, я спочатку думала промалювати фарбою це на траві, але поміряла, і я приблизно собі бачу, де воно має закінчуватись, починатись. Тому одразу приступаємо до справи. Зустрінемося трошки пізніше.
Так, ось ще трошки. Фу. І буде видно обриси. Буде такий прямокутний, неправильної форми з заокругленням на одну частину озеро, штучна водойма. Я зараз поки зроблю контури, а потім не знаю, чи буду якогось помічника шукати, чи бляха-мука до кінця літа царити. Так, ось обриси майбутнього озера. Якщо дивитись зі сторони дому, зі сторони доріжки, от так воно буде розташоване. Взагалі я планую два. Одне буде тут, а друге в кінці ділянки ось там. О, поливається мій город. Я вже піду відпочивати, бо щось копати не дуже в кайф.
Ось такі в нас справи, друзі, на цьому тижні. Я вам всім дякую за перегляд та за коментарі. Дуже цікаво читати, хоч не всім встигаю відповісти. На цьому тижні в нас захворіла коза. Про це розповім у наступному відео. Тож до зустрічі і всім гарного тижня та гарних вихідних.